Міжнародне співтовариство направило Москві чіткий сигнал, оголосивши так звані референдуми і спроби анексії частин України, що проводяться в країні, незаконними і недійсними відповідно до міжнародного права. Демонструючи найсильнішу підтримку України з часів вторгнення Москви 24 лютого, Генеральна асамблея ООН проголосувала 143 голосами проти 5, ухваливши резолюцію, яка засуджує та відкидає кроки Росії з анексії української території. 35 країн утрималися, але ці голоси не враховуються щодо більшості в дві третини, необхідного для прийняття. Разом із Росією голосували Білорусь, Північна Корея, Сирія і Нікарагуа. У своєму твіті президент України Володимир Зеленський подякував державам за їхню підтримку в тому, що він назвав історичною резолюцією ООН. Постійний представник України в ООН Сергій Кислиця заявив журналістам, що підсумки голосування були приголомшливими. Я думаю, що країни зробили правильний вибір захищати принципи статусу ООН і дотримуватися статусу, сказав він. Президент США привітав голосування, заявивши, переважна більшість світу проголосувала за захист статусу Організації Об'єднаних Націй та засудження незаконної спроби Росії анексувати українську територію силою. Світ щойно продемонстрував, що він більш згуртований і сповнений рішучості притягнути Росію до відповідальності за її порушення. Незважаючи на побоювання, що міжнародна підтримка України може ослабнути після майже 8 місяців війни, що посилила глобальну продовольчу, енергетичну та інфляційну кризи, проголосування в Генеральній асамблеї продемонструвало, що міжнародне співтовариство, як і раніше, значною мірою єдине у своїй позиції проти війни Росії. Голосування перевершило підтримку резолюції Асамблеї від 2 березня, яка засуджує вторгнення Росії та закликає до його припинення. Ця резолюція одержала підтримку 141 члена. Проти проголосували лише п'ятеро, зокрема Росія та її союзники Білорусь, Сирія, Північна Корея та Еритрея. Для порівняння, аналогічна резолюція 2014 року, яка засуджує та відкидає спробу Росії анексувати Автономну Республіку Крим та місто Севастополь в Україні, отримало 100 голосів на підтримку резолюції, 11 проти та 58 утриманих. Одноденна зустріч стала продовженням спеціальної екстреної сесії, відкритої у понеділок для обговорення так званих референдумів Росії та спроб анексії Донецька та Луганська на сході України, а також Херсона та Запоріжжя на півдні країни. Делегація Великобританії виступила проти ініціативи представників Російської Федерації зробити голосування за резолюцію, яка засуджує референдуми у Генасамблеї ООН, секретною. На тлі заяв РФ про визнання результатів псевдореферендумів та анексії частково окупованих регіонів президент України Володимир Зеленський скликав засідання Ради національної безпеки.